Вас вітає Луч, сукня від Jean Louis Francoise. Доступна в двох кольорах. Перша — це такий варіант в чорну смужку. Універсальний розмір, підійде чудово на S, M та L. Дуже тут класний склад, також іде з розрізами, з кишеньками. Гарно так сідає, вільно, нічого не перетискає, не облягає, буде дуже зручно. На літо, на весну дуже класно. Та другий варіант в синю смужечку. Це якісний класний трикотаж. Зараз вам показую також склад. Тут у нас іде 95% котон та 5% еластан. Дуже класні варіанти, доступні ростовки будуть в описі. Зробити замовлення ви можете за номером телефону в описі. Звертайтесь до менеджерів.